Хазрат Мірза Масрур Ахмад, Халіфатул Масіх п'ятий. Божий чоловік на землі, його святість Мірза Масрур Ахмад є п'ятим халіфом мусульманської громади Ахмадія. Обраний на цю довічну посаду двадцять другого квітня дві тисячі третього року, він служить всесвітнім духовним та адміністративним головою міжнародної релігійної організації, членство якої перевищує десять мільйонів людей у понад двохсот країнах і територіях. Його святість народився п'ятнадцятого вересня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року в Рабві, Пакистан, у родині покійного Мірзи Мансура Ахмада та покійної Насіри Бегум Ахмад. Отримавши ступень магістра з економіки сільського господарства в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році в університеті сільського господарства у Фейсалабаді, Пакистан, його святість офіційно присвятив своє життя служінню ісламу. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік його святість служив у Гані, займаючи проектами соціального, освітнього та сільськогосподарського розвитку. Він отримав акредитацію за успішне вирощування пшениці на землі Гани вперше в історії країни. Його святість повернувся до Пакистану в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році і протягом вісімнадцяти років обіймав різні високі адміністративні посади в громаді, в тому числі в якості виконавчого директора мусульманської громади Ахмадія в Пакистані з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року до свого обрання халіфом. Обіймаючи різні посади в громаді, Мірза Масрур Ахмад служив у Гані понад вісім років. Він створив середню школу Ахмадія в Салазі, школи на півночі Гани, де він працював директором протягом двох років. Його успіх у школі в Салазі зробив його очевидним вибором на посаду директора середньої школи Ахмадії в Саркірі, розташованому в центральному регіоні Гани. Там він попрацював директором чотири роки. Після перебування на посаді директора Мірза Масрур Ахмад був призначений менеджером сільськогосподарської ферми Ахмадія в Депалі, розташованому в північному регіоні Гани, де він пропрацював два роки. Він вперше успішно посіяв і виростив пшеницю в Гані. Експеримент із посіву, вирощування та вирощування пшениці як економічної культури в Гані був представлений на міжнародному торговому ярмарку, а результати були представлені Міністерству сільського господарства Гани. Його святість є провідною мусульманською фігурою у світі, яка сприяє миру та міжрелігійній гармонії своїми проповідями, лекціями, книгами та особистими зустрічами. Його святість постійно виступав за поклоніння всемогутньому Богу та служінню людству. Він також постійно виступає за встановлення загальних прав людини, справедливого суспільства та відокремлення релігії від держави.
Після обрання халіфом його святість очолив всесвітню кампанію з передачі мирного послання ісламу через усі форми друкованих і цифрових ЗМІ. Під його керівництвом національне відділення мусульманської громади Ахмадія розпочали кампанії, які відображають істинні та мирні вчення ісламу. Мусульмани Ахмадії в всьому світі беруть участь у низових зусиллях з розповсюдження мільйонів листівок «Мир» як серед мусульман, так і не мусульман. Проводять міжконфесійні симпозіуми та симпозіуми миру та представляють виставки священного Корану, щоб представити його справжнє та благородне послання. Ці кампанії отримали висвітлення у світових ЗМІ та демонструють, що іслам виступає за мир, вірність країні проживання та служіння людству. У дві тисячі четвертому році його святість започаткував щорічний національний симпозіум миру, на якому збираються гості з усіх верств суспільства, щоб обмінятися ідеями щодо просування миру та злагоду. Щороку симпозіум збирає багато чинних міністрів, парламентарів, політиків, релігійних лідерів та інших високопоставлених осіб. У дві тисячі дев'ятому році його святість також започаткував щорічну Ахмадійську мусульманську премію за сприяння миру, міжнародна нагорода миру для осіб або організацій, які продемонстрували надзвичайну прихильність і служіння справі миру та гуманізму. У дві тисячі дванадцятому році Конгрес Сполучених Штатів та і Європейський парламент скористалися безпосередньо посланням його святості про мир, справедливість і єдність. двадцять сьомого червня дві тисячі дванадцятого року Хазрат Мірза Масрур Ахмад був прийнятий на Капітолійському пагорбі у Вашингтоні, округ Колумбія, де він виступив із програмною промовою під назвою «Шлях до миру. Справедливі відносини між націями» перед аудиторією, наповненою понад тридцятьма членами Конгресу Сполучених Штатів. У зв'язку з цією історичною подією в Палату представників було внесено двопартійну резолюцію на честь візиту його святості. четвертого грудня дві тисячі дванадцятого року його святість виголосив історичну програмну промову в Європейському парламенті в Брюсселі перед переповненою аудиторією понад триста п'ятдесят гостей, які представляли тридцять країн, включаючи президента Європейського парламенту. Під час свого тридцятип'ятихвилинного звернення його святість закликав Європейський Союз зберігати єдність і закликав до рівності та справедливості в міжнародних відносинах. одинадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року його святість виступив із програмною промовою на конференції світових релігій, що проходила в Гілдхолі в Лондоні. Під час свого звернення його святість окреслив прагнення ісламу сприяти взаєморозуміння, Толерантності та повазі на основі вчень священного Корану та життя святого пророка Мухаммаду, салаллаху алейхі вассалям. Його святість подорожував по всьому світу, щоб просувати та сприяти служінню людству. Він регулярно зустрічався з президентами, прем'єр-міністрами, іншими главами, парламентарями та послами держав. Ключова промова на Капітолійському пагорбі в США, ключова промова в Європейському парламенті, основна промова в готелі Монтейдж, США, ключова промова в парламенті Великобританії, основна промова в Національному парламенті Канади, основна промова в Національному парламенті Нідерландів. Його святість особливо зацікавлений у полегшенні страждань країн, що розвиваються, допомагаючи покращити їхнє сільське господарство та полегшуючи доступ до їжі, чистої води та електроенергії. Він керує роботою Міжнародної асоціації архітекторів та інженерів Ахмаді, організації, яка веде різні гуманітарні проекти та проекти розвитку у віддалених районах світу. Під його керівництвом масштаби та досвід цієї організації стрімко зросли. Подібним чином його святість підтримує роботу спочатку людству Міжнародної некомерційної благодійної організації з надання допомоги постраждалим від стихійних лих і розвитку та інших подібних організацій. Під його керівництвом його святості мусульманська громада Ахмадія побудувала низку шкіл і лікарень у віддалених частинах світу, які забезпечують висококласні умови. За допомогою різних схем мусульманської громади Ахмадія його святість фінансував навчання та освіту численних незаможних студентів у всьому світі, незалежно від їхнього релігійного походження. Його святість щодня отримує тисячі листів від мусульман Ахмаді з усього світу з проханням про керівництво та молитви. Окрім відповідей на всі такі листи, його святість щодня зустрічається з окремими членами спільноти. Щотижня його святість виголошує п'ятничну проповідь, у якій він звертається до всіх членів мусульманської громади Ахмадія по всьому світу. Проповідь транслюється по всьому світу в прямому ефірі на ем ті ей International, супутниковій телевізійній станції мусульман Ахмаді, заснованій у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році і перекладається на різні мови. ем ті ей International також транслюється в прямому ефірі на ем ті ей ті ві і YouTube. П'ятнична проповідь доступна понад вісімнадцятьма мовами. Його святість використовує свої проповіді, щоб порадити мусульманам Ахмаді з різних важливих питань.
Після свого обрання в дві тисячі третьому році його святість був змушений виїхати з Пакистану, його рідної країни. Конституція та Кримінальний кодекс Пакистану забороняють членам мусульманської громади Ахмадія сповідувати чи спілкуватись з ісламом, або навіть називати себе мусульманами. Порушення цих репресивних законів призводить до штрафів, тюремного ув'язнення та, можливо, смертної кари. Отже, законодавство заважає його святості виконувати свої обов'язки голови громади, і, відповідно, він не може повернутися до Пакистану. Незважаючи на триваюче сектантське переслідування, якому піддаються мусульмани Ахмаді в різних мусульманських націях, його святість чітко забороняє будь-яке насильство. двадцять восьмого травня дві тисячі десятого року антиахмадійські терористи напали на дві мечеті мусульманської громади Ахмадія в Лахорі, Пакистан. вісімдесят шість мусульман Ахмаді загинули під час п'ятничної проповіді, а ще десятки отримали поранення. Незважаючи на варварський характер цього заздалегідь спланованого злочину проти людства, його святість наказав мусульманам Ахмаді у всьому світі реагувати лише молитвами та цілком мирними засобами. Лекції, проповіді та статті Хазрата Мірзи Масрура Ахмада, п'ятого халіфа обітованого Месії та Махді. Справжня любов до святого пророка. Благословенна модель святого пророка Мухаммеда та карикатури. Світова криза і шлях до миру. Умови баяту та обов'язки Ахмаді. Відповідь на зауваження папи про іслам. Іслам – миролюбива релігія. Зразкове співчуття пророка Мухаммеда. Промови та статті в Review of Religion, соціальні мережі. Велике західне відродження. Його святість проживає в Ісламабаді, Тілфорд, Великобританія, разом зі своєю дружиною Амтул Сабух Ахмад. Має двох дітей і п'ятеро онуків. Його захоплення включає садівництво, читання книг, фотографія та прогулянки. Наразі Мірза Масрур Ахмад веде активну діяльність по захисту нужденних людей і постійно виступає з закликом до миру у всьому світі.